Черговий довгожитель Armor 24 від Ulefone на огляді. Маючи акумулятор на 22 тисячі мАг, він з врахуванням ціни стає дуже цікавим варіантом для шукачів великих цеглин з нереальною автономністю. Його ліхтар на 1000 люмен – корисна опція, але так як це Ulefone, то додаткових опцій в цілому тут ще вистачає.
І так, це я не про радіо, яке тут можна слухати без підключення навушників. Я так розумію, насправді мало хто цим користується. Усіх вітаю! Зараз поговоримо про цікавий автономний захищений смартфон, ціна якого в Україні близько 11-12 тисяч гривень. Якщо ж ви хочете в Україні купити собі захищений смартфон, посилання на мій онлайн-магазин в описі під відео.
Перш за все, ліхтар. Він дійсно великий. Виробник заявляє яскравість в 1000 люмен, і це так само, як в планшеті Ulefone Armor Pad 2. В додатку є три рівні яскравості на вибір. Є режим SOS, а також просто циклічне блимання. Є і таймер від 5 до 30 хвилин. Поставили і лягли собі спати. І так, яскравості достатньо навіть на невелику кімнату, і порівнюючи з планшетом Ulefone, світять ліхтарі дійсно точно так само. А ще одним плюсом величезним є окрема кнопка для ввімкнення ліхтарика, і працює вона навіть коли смартфон заблокований. Дуже зручно. Так, дійсно зручно, але окрім цієї кнопки є ще одна кнопка, стандартна, класична, яку можна налаштувати під запуск різних додатків. Я, наприклад, поставив запуск звичайного ліхтарика. Що найголовніше в цьому смартфоні по комплектації? Я вважаю, що це, звичайно ж, блок для зарядки потужністю 66 Вт. Також в комплекті в нас іде жовтого кольору Type-C Type-C кабель, тому що смартфон, до речі, підтримує реверсивну дротову зарядку інших гаджетів. Також тут є спеціальний ремінець фірмовий, скло захисне, скріпочка, інструкція. Все необхідне, я вважаю, тут присутнє. Я пам'ятаю, як більше року назад вийшов Oukitel WP19 з вагою 500 грамів майже. Але подивіться на ось це. 646. Смартфон дійсно великий, смартфон дійсно важкий, тому майте це на увазі, коли замовляєте десь цей смартфон. На корпусі цього смартфону є фірмовий конектор від Ulefone, куди можна підключити мікроскоп або ендоскоп, також від Ulefone. Також є слот для SIM-карт. З правої сторони кнопки блокування, регулювання гучності зі сканером відбитків пальців, ця кнопка, звичайно. Трошки якісь шуми, брязкання, звичайно, є від цих металевих кнопок, адже панелька бокова також металева. Знизу знаходиться один динамік, мікрофон і Type-C під заглушкою. Але тут же ще є і роз'єм для навушників 3,5 мм. Також є інфрачервоний порт, а ось ця штука, ямка, це кріплення для фірмового чохла пластикового. Ну а позаду, як ви вже бачили, величезний ліхтарик на 1000 люмен, дві камери, інфрачервоні датчики підсвітки і звичайний спалах. По дизайну це типовий Ulefone, мені дуже подобається, але коли ви дивитесь на смартфон отак збоку, <laughs> ну він реально величезний. Це просто не цеглина, це шлакоблок.
Технічні характеристики смартфону Ulefone Armor 24 дійсно дуже схожі з Armor 22, проте якщо той розраховували як дуже тонкий зручний смартфон, то це його повна протилежність. Щодо автономності цього смартфону, якогось дива тут не сталося. В цілому так, він звичайно працює не один і не два дні, але не те, щоб більше, ніж конкуренти з такими ж акумуляторами. Тим більше вам ще й доведеться миритися з його габаритами.
Перш за все, я хочу сказати вам про автономність, так як величезний акумулятор 22 тисячі мАч, і давайте поділюсь з вами цифрами. Щодо розряджання. Цей смартфон в режимі відтворення відео з YouTube на максимальній яскравості розрядився за 30 годин. Я вам скажу, що WP19 Oukitel з акумулятором 21 тисяча мАч дивився відео в районі 34 годин десь так. Але ж тут ввімкнений в мене 120 Гц, по-перше, і по-друге, трошки різні процесори, хоча насправді вони плюс-мінус схожі. Коротше кажучи, це явно не найавтономніший от в плані перегляду відео смартфон, але цифри, звичайно ж, тут вражаючі. І щодо зарядки, тут взагалі в мене все дуже приємно, дуже круто, питань немає. Тому що з 30% до 83% він зарядився в мене за одну годину. Тобто він набрав, виходить, 53% за одну годину. Це з таким-то акумулятором. І потім пройшло ще хвилин 25, і там вже було близько 100%. Тобто в цілому можна сказати, що можете розраховувати на 1,5 години, якщо ви свій смартфон висадили повністю, там до 20-25%, 1,5 години вам вистачить, щоб у вас було більше 90%. Тобто 66 Вт тут дійсно працюють. Такий величезний акумулятор заряджається не набагато довше, ніж мій Samsung з акумулятором на 4700 мАч. Ну, це реально круто. Як взагалі працює смартфон? Звичайно ж, дуже плавно, тому що Ulefone завжди вміла нормально оптимізувати свої смартфони. Процесор Helio G96 тут дозволяє абсолютно комфортно вам відчувати будь-які додатки, менюшка. Тут все працює швидко, ніяких глюків ви тут точно не побачите. 12 ГБ оперативки, стандарт оперативки у нас LPDDR4X і 256 ГБ постійної пам'яті UFS 2.2. Ось такі характеристики. Із додаткових цікавих фішок це, звичайно ж, інфрачервоний порт для керування побутовою технікою, є, звичайно, в смартфоні NFC, є можливість дротової реверсивної зарядки інших пристроїв, тому що в комплекті у нас якраз іде кабель Type-C з двох сторін. І давайте пройдемось по датчиках. Єдине, що мене вразило, чому тут немає барометра. Зазвичай в Ulefone він є, в даному випадку барометра у нас тут немає. Ну а всі інші датчики, які необхідні для роботи смартфону, тут, звичайно ж, присутні. Щодо компасу, працює, до речі, коректно. Також в Ulefone багато програмних фішок. Наприклад, ми можемо, як я вже говорив, запрограмувати якийсь додаток на запуск на оцю кнопочку. Також, якщо зайдемо в меню, побачимо тут розумний помічник, такий пункт. Заходимо, тут також дуже багато різних установок.
Наприклад, ця штука, яка багатьох може бісити, і вони не знають, що з ним робити. Дивіться, в самому низу є кнопка, є меню, точніше, утримувати кнопку живлення. Зазвичай, коли ми її утримуємо, смартфон вимикається, але тут запускається помічник Google. Нажимаємо ось цей повзуночок, все. Тепер, коли ми затискаємо кнопку, у нас класичне буде вимкнення смартфону. Можливо, хто не знав, так що будете знати, як це все прибрати. Режим керування в перчатках також присутній, режим підводної зйомки присутній, також тут два слоти для сім-карт і окремо слот для картки пам'яті. Тобто Ulefone – це Ulefone, вони завжди роблять все максимально круто, все, що зараз є в сегменті, все, що є в конкурентів, вони стараються все сумістити в одному своєму смартфоні в кожному, і це в них досить непогано виходить. Так, ну і момент, що стосується якості звучання. Я вам скажу, що тут абсолютно такий же самий звук, як в Ulefone Armor 18 і Armor 19. Тут таке відчуття, що абсолютно той же ж динамік стоїть. Звук середньої якості, не скажу, що він чересчур там якийсь сильно об'ємний чи що. Просто хороший нормальний звук, слухати можна. Давайте я вам включу.
Yeah, I have a death wish, live until I'm breathless. I'ma stay progressive, she gon' stay obsessive. Life is so expensive, do everything excessive. I think my
Ну і відповідно, що мені вам тут казати про гру. Наприклад, ось вам Call of Duty на майже максимальних налаштуваннях графіки. В Helio G96, як бачите, більш-менш навіть з цим справляється. Картинка дуже плавна. Грати приємно. Дисплеї смартфонів Ulefone я завжди останні роки вихваляв. І знаєте, в даному випадку тут абсолютно нічого не змінилось. Дисплей тут що треба. І найголовніше, що я помітив, я коли знімав цей смартфон, на вулиці вже було -1, і немає тут ніякої абсолютно желейності, коли перелистуєш робочий стіл, наприклад, яка є у деяких конкурентів вартістю в два рази дорожче. Дисплей смартфону Ulefone дійсно шикарний. 6,78 дюймів його діагональ, роздільна здатність Full HD+, також тут частота оновлення 120 Гц, можна поставити і менше, якщо вам це потрібно. Також є режим налаштування кольорів. Я зразу собі поставив більш насичений. Можна поставити Normal, а можна все-таки більш насичений. Також кольорова температура, це все вибирається. Все круто, налаштувань тут безліч. Якщо хочете refresh rate, тобто частоту оновлення, можна поставити стандарт, це буде 60-90, ну але 120, якщо є, то я не рекомендую ставити нижче, тому що 120 це круто. Відчувається це на практиці просто надзвичайно приємно. Яскравість цього дисплею 500 ніт. Я знімаю відео не на максимальній яскравості, тому що цього більш ніж вистачає. Дисплей хороший, Gorilla Glass 5 у нас захисне скло на дисплеї, що також непогано. Борти над дисплеєм виступають непогано. Якщо поклеїти скло, якраз воно буде плюс-мінус в один рівень. Навіть скло навіть чуть-чуть буде трошечки ще втоплене. Коротше, буде користуватися максимально круто і приємно. По рівню якості зображення я можу сказати, що для IPS-матриць це абсолютно хороший показник. Тут хороше зображення, тут хороші кути огляду, тут все як має бути в сучасному смартфоні з IPS-матрицею.
Тобто мені цей дисплей, звичайно ж, заходить. Ніяких питань щодо чутливості сенсору тут також немає. 10 дотиків смартфон відпрацьовує взагалі без питань. І я ще хочу сказати, що частота оновлення самого сенсору тут 240 Гц. Для багатьох із вас це, напевно, ні про що не говорить, але я вам скажу, що це показник, звичайно, не самий високий. В смартфонах топових від А-брендів там і 960 частота оновлення сенсору, але 240 це нормально. Це означає, що ви відчуваєте смартфон, як ви натискаєте, він дуже швидко реагує, він коректно реагує, тому що в деяких бюджетних смартфонах чому ще таке, знаєте, відчуття, що наче підтуплює смартфон. Тут же 240, тому все відчувається приємно, комфортно, смартфоном користуватись одне задоволення.
До речі, Armor 24 – це повна копія Armor 22 не тільки по залізу, а й по камерах. Тут такі ж самі два модулі по 64 мегапікселі, і знімають вони також дуже непогано.
Давайте зразу пройдемося по режимах. Перший режим, який нас зустрічає в меню, це Night Vision, тобто нічна зйомка. І я здивувався, але тут в налаштуваннях немає можливості увімкнути або вимкнути підсвічування. Це наче в смартфонах Doogee. Не знаю, чому вони так вирішили зробити. Йдемо далі. Відео. Відео смартфон знімає в 2К, але стабілізації ви тут не знайдете. Режим зображення – це у нас режим там, де, по-моєму, 12 чи 16 мегапікселів будуть знімки. Далі режим фільм, де у нас різні фільтри накладаються зразу. Ну і тут ось 64 мегапікселі режим зйомки камери. І режим більше. Тут також багато чого поназавозили. Режим створення гіфки, зразу анімації, портретний режим, панорама, таймлапс, прорежим, нічна зйомка. Нічна зйомка – це там, де недостатні умови освітлення, ви хочете зняти, нажимаєте, смартфон чекає там декілька секунд, потім робить знімок. Коротше, по режимах тут прям все, що треба є, дійсно, і користуватися цим всім приємно. Коли я робив приклади фото та відео, на дворі була, ну, дуже така, знаєте, темненька погода, якщо так можна сказати. Було 9 ранку, хмарно. Коротше кажучи, давайте трошки спишемо, що якби були ідеальні умови освітлення, то фотографії з цього смартфону були б ще краще, ніж вони будуть у вас на прикладах. Ну а тепер приклади, поїхали.
Так, Armor 24. Стабілізації не завезли. Але от щодо чіткості, по-моєму, тут все має бути непогано. Та й швидкість фокусу, як бачите. Ну дуже-дуже непогано.
Отже, Ulefone Armor 24 – це величезний акумулятор, це яскравий ліхтарик, ну і, звичайно ж, дуже немаленький корпус, хоча любителям автономних смартфонів це ніколи на заваді не ставало. Смартфон однозначно вартий своїх грошей. Я вчергове не розчарувався в Ulefone. Якщо подобалось відео, можете підписатись на канал. Якщо вже підписані, просто залиште коментар з приводу цієї моделі. І так, вангуючи наперед ваші питання, скажу, що я на даний момент віддаю перевагу Armor 24, якщо порівнювати, наприклад, з Oukitel WP19. І ще один маленький спойлер. Через 2 тижні на каналі виходить огляд WP19 Pro, тому обов'язково дочекайтеся його. Будемо на зв'язку. Бувайте!